Всім привіт! Ми нарешті повертаємось, і наш домашній подкаст «Так як є». З вами я, психологиня, яка працює в КПТ підході, і мама синочка, і моя улюблена подружка і кума. <laughs>
Вже кума. Всім привіт! Мене звати Галина, я мама трьох, з гордістю <laughs> говорю про це. Також я власниця центру розвитку, моя ще одна дитятко моє.
Сьогодні ми пропонуємо поговорити про жінок, а саме про те, як міняється сімейна система, коли народжується друга, третя дитина, про жіночу таку ідентичність з народженням дитини, будь то донька чи сина, з особистого досвіду, а також важливе питання, як впливає робота і народження дитини на стан жінки. Що, поїхали? Дивись, в тебе нещодавно народилася донечка, моя як хрещениця, <laughs> і, тобто, ще півроку. І, напевно, скоріше всього, а якщо брати, що народжується хоч друга дитина, хоч перша навіть, да, міняється вся сімейна система. Міняються якісь правила, міняється наш час, увага, розподілення там чоловіку, дитині і так далі. Поділись, будь ласка, своїм досвідом, як ви, чи готували ви дітей, як змінилася ваша система? Що ти для цього робила? Бо я впевнена, ти зробила дуже багато.
Ой, ну ти права, ти знаєш мене і знаєш, що я до цього всього підходжу дуже <laughs> серйозно. Так, міняється все. Починаючи від побуту, закінчуючи взагалі обов'язками, які XX, так?
Угу.
Але почну з того, що хлопців ми готували, тому що ми розуміли, наскільки це серйозно, коли дитина, увага розподіляється вже не на них двох, а на трьох. І тим більше, ще більше малючку потрібно цієї уваги. І важче хлопцям було б зрозуміти, чому так. Тому ми перед тим проводили бесіди, розмовляли про дітей, розмовляли, що ми їх любимо безмежно, хоч нас їх двоє, хоч їх троє буде, не має значення.
Угу.
І в перші місяці, звичайно, старалися зробити так, щоб їхній побут не змінився. Щоб, тобто, не було це через,
Угу. Угу.
ну, з'явилась дитина, і в них змінилося, наприклад, менше часу, чи менше ми гуляємо, чи менше ми кудись їздимо. Ні, ми старалися все, щоб було так, як було до народження Емілійки. Я б рекомендувала, напевно, всім зробити це. Але щоб це було якісь такі образи один одного, чи образи на те, що є Емілія, такого немає.
Угу.
І я безмежно цьому тішуся.
Класно, до речі, я слухала, і там з психологічної точки зору це дуже правильно, коли як дитина виходить у ваше життя, а не ви вокруг, да, цієї дитини. І тому це така адаптація у вас пройшла легше, тому що, ну, я знаю, що ми можемо або, наприклад, понехтувати сном дитини, да, або <laughs> понехтувати, наприклад, потребами тих же самих молодших дітей. І зауважити, що у вас дійсно різниця така 10 років, 11, так, 7 і там і 6 місяців. Так, і дітям, різним дітям, різного віку, різна потрібна увага. І класно, що ця увага у вас залишаєтесь, і ви над цим гарно працюєте. Ще одне питання, яке ми хотіли сьогодні обговорити, це ідентичність жінки з народженням дитини. Якщо брати особистий досвід, в мене одна дитина і син, і я розумію, що від нього, наприклад, так як я росла без батька, я отримую дуже багато ніжності. І я не знаю, я його цьому не вчила. Там, відносься до мене ніжно. <laughs> Там, ти що? Кажи на мене моя мила, моя киця. А він сам, він так ніжно мене обіймає. Каже, ти моя мила, ти моя киця. І я розумію, що я від цього просто розчиняюся. Це так приємно і класно. Але цікаво, як у тебе два сини, а потім з'явилась донечка. І як твоя ця така жіночна ідентичність, що ти замітила в собі? Поділись.
Ой, це дуже круте питання. І знаєш, взагалі все міняється, коли в тебе навіть є думка, що в тебе вже донечка. От навіть як я тільки-тільки була при надії і знала, у мене вже якісь думки, як це буде. І що я побачила з досвіду, по-перше, внутрішньо в тобі зароджується якась оця жіночність по-іншому. Коли є хлопці, ти така сильна, вольова, ти така вперед, давай, показуєш їм приклад якийсь інший. Це не свідомо відбувається. Ну, я прослідкувала по собі. Це несвідомо. Ти якось по-іншому транслюєш життя, так? Ціль, давайте, сила. Коли народжується донечка, в тебе як прокидається якась така, знаєш, квіточка всередині тебе. І ти якось по-іншому дивишся на цей світ. І ти якось бачиш те, що потрібно там їй уваги. В тобі якась ця жіночність така прокидається, ніжність. Це настільки процеси. Мені самій було цікаво. Я прослідкувала, от я вже свідома жінка, я прослідковую ці процеси в собі, і я пішла в терапію, щоб ти розуміла, тому що мені потрібно було, щоб мені хтось пояснив, чому це зі мною відбувається. Настільки багато піднято якихось дитячих травм, ніби все забуто, ніби ти вже пропрацювала, і тут ти народжуєш донечку, і воно в тобі все отак бурлить. Бурлить, бурлить. Що би ти сказала, чому в жінки відбуваються такі якісь процеси?
Насправді я почула таку гарну штуку, що з цим робити, я пішла в терапію.
Ну так, я пішла.
<laughs> То це, мені здається, це дуже таке правильне рішення, що ми не доводимо до якоїсь точки кипіння, а йдемо в цю терапію. І дійсно можуть впливати якийсь травматичний досвід. Я кажу, травматичний досвід — це не означає, що все наші там батьки нас так травмували, що ми жити не могли. Ні, тому що я була донька. Я була донька, в мене була мама. А зараз у мене є донька.
Так.
І зараз я якось, я хочу, у мене це є бажання або зробити не так, як мама, або зробити по-іншому, зробити для неї найкраще. І цим, тобто, тут трішки така йде як проекція, що я б хотіла їй дати те, що я не отримала. Оту ласку, ніжність, якої, можливо, мені не хватало. Да? І тому ця зараз ніжність у мені і пробуджується не тільки по відношенню до неї, а й по відношенню до себе. Я й собі дозволяю це відчувати.
Коли ти народжує донечка, ти себе бачиш маленькою. Ну, така якась проекція відбувається, що ти бачиш, і ти дуже чітко сказала, так, що хочеться дати більше їй. Хоча ж і хлопцям хочеться, ну це ж твої діти, завжди дітям хочеться, але ну якісь інші процеси включаються. Просто можу сидіти на неї, так дивитися, гладити її по голівці і просто кайфувати від неї. Я тішуся, справді, що я змогла піти в цю терапію, що мені допомогли, і справді рекомендую всім, ходіть в терапію. <laughs> Мені стало легше, я якось це зрозуміла, прийняла ці відчуття нові, які з'явилися. І воно, ну, реально допомагає. І ти 100% відобразила, ну, сказала те, що справді ми, ну, якось по-іншому ставимося до тої крихітки і бачимо інші, от мама і дитина, і все це вкупі. І от коли ти не розумієш до кінця, що це, і що з цим робити, реально відчуття не дуже комфортне, я тобі скажу. Ну, тобто, коли ти не розумієш, що саме відбувається і чому. Тут може навіть до сліз якихось, це не депресія, але просто от це таке відчуття внутрішнє, це бурлить емоції, які ти не можеш пояснити. Ну, може бути схоже трохи навіть на депресію. Що ти про це скажеш? Може таке бути?
Стосовно такого стану, це можливо бути така як сум за тим, що я цього не отримала. Така, це жаль себе, але начебто через неї. Тобто мені саму себе шкода, і це окей. І тому мені там якісь сльози, тому що я цього не отримала, а я б цього хотіла отримати.
Клас. Угу.
І я не могла, наприклад, тоді на це повпливати, але зараз можу повпливати на свою доньку. Це теж дуже так розчулює, що це можу дати.
Угу.
Бо в мене, як нема доньки, в мене син, <laughs> якщо всі пам'ятають. Але в мене теж є питаннячко стосовно лагідності, ніжності, мені її точно не вистачає в житті. І я собі поставила свою фотографію маленьку, де мені там років 7, на робочому столі, і я стараюся таку терапію дивитися, думаю, блін, ну як до неї можна відноситися, ну, не ніжно. Це ще не працює, я скажу, це мій особистий метод, я не знаю, чи він спрацює, але я дивлюсь, ну як, ну вона ж така класнюча, так? Стосовно депресії, це дуже гарне те питання підняла, тому що дуже багато жінок, які народжують, вони можуть потрапляти в якусь депресію. Взагалі, оці перші місяці по дослідженням показують, що жінки перебувають в такому стані, але він вважається типу нормою, яка проходить.
Ну так.
Але іноді, коли не проходить, становиться ще гірше. То що жінка, вона і там, ну, ми різні беремо варіанти, але буває, що вона не перестає працювати, перестає спілкуватися, там, можливо, переживає за свій там зовнішній вигляд і так далі. І одне із класних досліджень стосовно, наприклад, тебе я б хотіла озвучити, що є дослідження, коли мама працює і має дитину, і як на це впливає. І якщо немає такого от конфлікту, типу «я погана мама, якщо я працюю», а я, типу, нормальна мама, як я працюю, і нормальна мама, що в мене маленька дитина, це дуже гарно впливає на зниження цього депресивного стану, а навпаки, воно підвищує, ну і соціум, тому що ми спілкуємося, я все рівно себе реалізую, продовжую реалізувати.
Угу.
І якщо немає цього конфлікту, я себе дуже гарно почуваю і беру від цього багато сил. Бувають випадки, коли дійсно жінка розуміє, все, робота зараз, ну, мені не треба.
No.
Я хочу бути тільки в материнстві, і для неї це буде ок.
Так, 100%.
Поділись своїм досвідом, тому що в тебе, мені здається, гарний досвід, у тебе немає конфлікту. Як на тебе це повпливало?
Та мене рятує робота. <laughs> Я з тих жінок, коли, якщо я б залишила, наприклад, повністю роботу і поринула в материнство, я б, напевно, була глибоко нещасна внутрішньо. Хоча материнство є це безмежний дар, і я завжди буду дякувати, тому що без дітей, ну, я не пропагандую, <laughs> але це мій особистий відчуття і мій досвід, що я все роблю для них, по суті. І робота мене витягує. Я була в декретній відпустці з старшим сином, коли я повністю поринула в материнство, і це не ок. Ти себе почуваєш пригнічено. І взагалі хотіла додати до попередніх слів, що ж це таке, що жінкам це переживаєш за зовнішній вигляд, потрібно заробляти, чи там хочеш заробляти, реалізовуватися, за дитиною доглядати, гарно виглядати. І скільки всього! Це взагалі як це несправедливо. <laughs> Тому що скільки всього на нас, на накидається, стільки всяких оцих обмежуванчів якихось. Ти мусиш, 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 маєш, зобов'язана, я не знаю. І дуже допомагає в цьому, коли адекватно чоловік відноситься. От я зразу скажу, тому що якщо ще він на те накидає якісь нові треба, треба, то це взагалі тебе вибиває з колії. Для мене ок, що я працюю, і справді для мене дуже комфортно, коли я і поєднюю і материнство, і роботу, воно мене розкриває, воно мені дає справді сили, я не відчуваю. Третій раз декретна відпустка моя – це зовсім інша відпустка. Тут я спокійна, можливо, ще вік грає роль, <laughs> так. Але зовсім інше. Ну, декретна відпустка взагалі важка. Ну, для кожної жінки. Я не вірю, що є жінка, яка проходить її прям, знаєш, в такому релаксі і в цьому. Ну, вона емоційно виснажлива. Ти з дитиною, дитина потребує емоцій, часу, твоєї енергії, і це емоційно виснажує. І коли в тебе є щось, куди переключитися, воно допомагає тобі просто зберігатися і от ділитися теж. Бо діти – це про те, що віддаєш. Діти – це віддаєш <laughs> завжди.
Так, дякую, що ти поділилась. Насправді, да, навіть якщо немає роботи, але є теж такі дослідження, коли жінки з таким одинаковим емоційним станом, вони об'єднуються, їм легше це пережити. Ну, точно, я там в своєму першому декреті об'єднувалась з мамочками, ми там давали дітей, одна мамочка дивиться за ними, потім друга за ними, і ти маєш час для себе, ти відпочиваєш. Було б добре об'єднуватися з іншими мамами, тому що дослідження говорять, якщо жінки з однаковим таким емоційним, можливо, пригніченим станом об'єднуються, їм легше переживати цей стан. Тому гарно було б жінкам берегти себе, дослухатися до себе, чути і об'єднуватися з іншими. Тому що, як ти казала, жінка жінці – це велика сила. Ти краще про це скажеш.
Так, я взагалі вважаю, що як жінок рятують жінки, справді. Ми можемо одна одну лікувати, ми можемо допомагати, підтримувати, і це дуже круто. І я дуже вболіваю за цю жіночу солідарність і за цю віру одна в одну, без конкуренції. Реально, забудьте про конкуренцію між жінками. Тому що, ну, смішно мені, коли оце починається. Тому підтримка, тільки підтримка. Особливо, коли в декреті, особливо, коли вона і так ніжне створіння в цей час. Тому тільки підтримка жінок одна до одної, бережне ставлення одне до одної рятує нас.
Дякуємо за увагу. Пишіть ваші питання, який у вас досвід з вашим материнством, з другим, з третім, з однією дитиною або навпаки без дітей. Можливо, ви плануєте. Ми будемо готувати нові інші подкасти. Дякуємо за увагу. Всім па-па!
Бувайте!